17:22, і в мене вже починається така предпоездочне волнение таке, лихорадочка чуть-чуть. Уже сейчас приготовилась кофе и буду наконец-то собираться с тем, что мне выезжать в 10 часов через 3,5 часа. Вещи почти собрані. Цього разу я решила не мудрить з маршрутом і купила квиток на прямий потяг Штутгарт-Кьольн з пересадкою во Франкфурті.
ふりして押し殺せばいい。
Я приїхала і ми в Кельні. Ну що, маленький, я першим ділом по приїзду пішла дивитись собор сразу, який, кстати, дуже зручно розташований прямо возле ЖД вокзала.
何でもいいからただ埋めてみたくて。
Ну а так як була 6 година ранку, мені нічого більше не залишилось, як просто йти в Starbucks і ждать, поки місто почне оживати.
取り方どうしても取り方
На цей раз я не ставила собі чіткого плану, а вирішила просто йти, куди очі дивляться, і знайомитись з містом безпосередньо по прибутті.
どうしても
І це було моє найкраще рішення. Ну, вообще, поки йду, розкажу сразу свої впечатления. Поки нравится, поки класно. Подивимося, що буде дальше. Єдине мінус, що холодно, пипец холодно. Слава богу, я додумалась взяти рукавиці. І чесно, ще не знаю, де шататися, бо время куча. Сьогодні у нас субота, і все відкривається десь часов 10, в 11. Ну, сейчас, кстати, почти вже 10, надо вже кудись іти. Сейчас по плану ще подивитися мост, пройдусь. Вон, ну туда дивіться. Поїзд сейчас там поїхав. Туда. І потом підемо в музей шоколада, вернее, на фабрику шоколада.
踊らされてることに気づいていても、軽率な私は全て投げやり。
Снегурочка, блин. Я сейчас подхожу до фабрики, і мені вже нравится. Там як плантація, типа, з какао.
Вхідний квиток в музей шоколаду Lindt коштував 17 євро. За ці гроші вам дадуть привітальну цукерочку, покажуть процес вирощування та обробки какао. Також будуть всякі інтерактивні штучки, які допоможуть глибше зануритися в процес виготовлення шоколаду. І нарешті ви зможете побачити сам процес, крок за кроком, що змішується, які пристрої використовуються, які пропорції потрібні. А далі моя найулюбленіша частина – дегустація. Після цього вас чекають іще дві зони, вони, як на мене, не дуже цікаві, але якщо ви вже тут, зазирніть, воно лишнім не буде. І, звісно, магазин чекає на вас на виході. Вибір там просто неймовірний якийсь. Очі розбігаються, все хочеться купити, але коштує це не дуже дешево. В якості перекусу рекомендую вам спробувати райбенкухен. Це хрумкі картопляні драники, які в класичному варіанті подаються з яблучним пюре. Повірте мені, це дуже смачно.
Сейчас покажу нападение чаек. Мать моя женщина, все, всем пока. Всем пока. Решила, что надо сразу записать. Я только зашла в номер и, ну, за 55 евро, ребята, це хоромы. Ну, це реально хоромы. Сейчас покажу. Ждать не буду переодеваться, вон я только кинула рюкзак, шмотки, все сразу показываю. Так, заходим, оце дверь. Во-первых, ну, типа, все классно, карточку вставили, заходим. Ну, типа, ну, смотрите, как чистенько, как красиво. Тут у нас шкаф гардеробна, сейф, направо сразу ванна. Обратите внимание, яка ванна. По сравнению з тим, що в мене було в Дюссельдорфі, ребята, це не то, що небо і земля, це, ну, подарок с небес, я не знаю, який там. Ну, я молчу вже за те, що фен є. Ну, ви подивіться просто, яка ванна, подивіться, який душ. Я чесно, я вийшла потом і думаю, це точно мій номер? Я не ошиблась, ну, нормально все, мало ли там. Ну, короче, дальше подивимось, во-первых, по ступенечкам, по-королевски. Поднимаемся, рабочий стол, стулочка, гляньте, яка. Зеркало в полный рост. Блин. А я ще хотіла, думаю, блин, може отказаться і поїхати домой сьогодні. Та, ребята, блин, за такі, ну, хоромы. Подивіться кровать. Во-первых, она двухспальна. Хотя я тут одна буду сегодня спать. Я сейчас вообще не вылезу отсюда. Плазма есть. А ну-ка, давайте. Есть у нас, значит, чайничек, две кружечки. Надо будет что-то купить, може попить. Вид, ну, не на кладбище, спасибо, голуби там летают. Ну, в принципе, на внутренний дворик, я так понимаю. Ну, прекрасно, просто прекрасно. Ну, ребята, я считаю, це успех. Вон я там сзади, бачите? Це просто успех. Блин, я честно, ну я сейчас прям даже, ну я не ожидала. Джекпот. План дальше такий. Сейчас мы собираемся и потом идем на ужин. Будем вкусно кушать.
Так, все, тепер точно в душ. Можно жить дальше.
На раз, два, четыре. Годится. Сейчас только 4 часа. Мене так рубе. Це просто. Я сіла на часок же ж передохнуть перед тим, як піти поужинать. І я сейчас выключусь. Надо сейчас себе собрать як-то через 15 минут. І вийти з номера і з отеля вже піти поужинать, чисто почилить і вже прийти і висипатися. Потому що завтра у мене возникла по ходу дня одна идейка, потому что тут больше делать нечего, и я, возможно, поеду куда-то еще в один город, який тут неподалеку, но пока точно не знаю і казати не буду, наверное, це буде в другому відео, щоб все в кучу не ліпить. Так буде интереснее, я думаю, да? Угу. Сделаю, наверное, так. Так, ладно, буду <laughs> настраиваться, щоб собираться. А завершити цей день я вирішила під келих другий вина у місцевій пивоварні. Мабуть, нічого не планувати було найкращим рішенням за цей день, бо, як не дивно, все найкраще часто трапляється не за планом. Тому іноді всім нам потрібно просто відпустити контроль і довіритись долі.
Так, я вернулась в номер, уже все закончила всі свої походеньки. Не спрашивайте, що за странный набор тут перед вами. Порыв души, можна сказати, не знаю. Ось так захотілось. І зараз включаємо фільмець і будемо укладуватися. Так що всім спокійної ночі.